Ви капець як сильно просили мене затестити цей набір в своєму макіяжі. Тому сьогодні буду робити це вперше з вами. На мені вже є тон, такий трошечки легенький контурінг і пудра. Це все в нас сухі текстури, тому будемо тестувати усе, крім туші. Бо зараз я очі не фарбую, так мені хочеться. Але у нас тут є бестселери. Це рум'яна Hot Mama, ось такий хайлайтер у відтінку шампань. Ну і бронзер Bahama Mama. Спочатку візьмемо бронзер, подивіться, який гарний відтіночок. До речі, його дуже-дуже сильно хвалять. Кажуть, що ним там неможливо наставити плям, що він дуже гарно виглядає і капець як довго тримається. Окей, виглядає він дійсно дуже гарно. Ой, гарний відтінок, дивіться, як прикольно виходить. Без оцього занадто дуже красиво. Тепер нанесемо ось ці рум'яна. Мені дуже подобається, що усі оці палеточки на магнітній штучці так якось додає люкса. Ой, як гарно! Але мені дуже подобається. Тепер те, що я хотіла засвочити найбільше, це ось цей самий популярний хайлайтер. Ще, мабуть, з 2017 року він дуже популярний. Ой-ой-ой, боже, дівчата. Ось цей travel набір від The Balm. Можете скрінить, зберігати. Просто щось нереально гарне. А тепер давайте я закінчу свій макіяж, нафарбую губи, розпущу трошки волосся і подивимось, як це буде все виглядати в тандемі. Дивіться, як це все красиво виглядає. Той самий випадок, коли продукти будуть на кожен день. Нічого лишнього. Хайлайтер сіяє так, дівчата, просто в космос. Ну і набір дуже офігенний. Я навіть не очікувала, що з ним так легко працювати. Якщо ви давно чули про бренд The Balm, я думаю, варто його спробувати. Хай це буде ваш знак.